Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І сьогодні в нас знову така буде live розпаковка, не про таро, не езотерична. Ну, для тих, хто не зрозумів і десь через рекомендації мої відео відкрив, то я вас теж вітаю на каналі. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. Але це відео не про таро, не про щось біля того. Тут буде у нас розпаковка Temu, розпаковка нігтів накладних, і не тільки, щось тут ще, здається, має бути. Невеличка тут посилка, попередня була велика. Хто не бачив, якщо вам тема цікава, подивіться, посилання залишу в описі до цього відео. І покажу тут теж накладні тіпси, тільки трошки інші. І зараз у мене на руках, правда, трошки вже я їх ухайдокала, <laughs> теж у мене на руках накладні нігті з Temu. Зняла я гель-лак і перейшла такі накладні нігті, і поки що дуже задоволена. Чому перейшла і чим для мене краще це, пояснювала дуже багато, розповідала в попередньому відео, повторюватись не буду, хто захоче, той піде і подивиться. Поки що задоволена, ходжу з ними в районі 2 тижнів плюс-мінус, це вже от у мене другі зараз на руках, і 1,5 тижні я з ними відходила, ну, на відео виглядає непогано, як на мене, але побилися, тут один, тут не видно, просто вам, один навіть тріснув. Ну, коротше, якщо зачепитись, якщо вдаритись, один навіть міняла оцей, він прямо так надвоє тут у мене тріснув. Але у випадку з накладними нігтями воно, ну як, не є небезпечно, як то могло би бути з гель-лаком, який можна, вибачте, зірвати разом зі своїм нігтем. Ці тримаються не настільки добре, ну, на самому нігті, і, відповідно, в найгіршому випадку він просто злетить, да, відклеїться. І то не страшно. І оскільки я працюю вдома, з дому, да, мало кудись ходжу, виходжу, то для мене це взагалі не проблема. Якщо в мене ніготь відлетів, я одразу за хвилину буквально його підклеюю і далі і забуваю <laughs> одразу, і мені не треба йти в салон, записуватись, витрачати гроші і так далі. І якщо врахувати, що ці нігті обходяться як мінімум в 10 разів дешевше, а то й десь 15-20, в залежності від того, <laughs> які це нігті, то погодьтеся, це взагалі не біда, і можна міняти щотижня, тим паче це швидко. І от в цій посилці вже є спеціальний клей для ніг, поки що клеїла от на силіконовий клей по типу суперклея. Якщо кому раптом потрібно, цікаво, то знімала я його. Найкраще він знімається, і не так вже й легко він знімається, до речі. Найкраще він знімається в гарячій воді, з оцтом і рідким милом. Я робила таку гарячу суміш, відпарювала, і тоді вони відносно легко знялися. Заразом ще й розпарила руки, зробила манікюр. І все одно це набагато швидше, аніж ходити на корекцію в салон, і не треба записуватись, не треба платити гроші. Щось собі на Ютубі включила подивитись, розпарила, зробила манікюр, зняла, за 5 хвилин наклеїла наступні, і клас взагалі. І тиждень можна нормально з ними відходити, не псується, виглядає гарно. Але в мене і гель-лак виглядав нормально тільки перший тиждень. На другий він вже був в мене або подряпаний, або щось відламалося. Ну, в мене не дуже гарно він носиться. Я знаю, що носять і краще, акуратніше, просто, напевно, в мене навантаження на руки багато і температурні перепади, бо я і з вогнем, зі свічками працюю, та й духовкою часто користуюсь в побуті і так далі. Тобто в мене, ну, в найкращому випадку перші 2 тижні гель-лак виглядає свіженько, ну, потім вже ні, треба корекцію. Тому мене цілком влаштовує, що ці носяться теж тиждень-два. Ну, от півтори тижні десь я з цим ходжу і вже планую знімати в найближчі дні. Хочу прям спробувати кіхті довгі. А тут якраз такий побутовий варіант, короткий. Зараз я візьму ножиці. Чесно, не пам'ятаю, що тут ще. Пам'ятаю, що ці нігті, клей і рідина для зняття цього клею. Клей обирала по відгуках, читала відгуки, де писали, що дійсно гарно тримається. То і замовляла в двох варіантах, два різних. Бо підозрюю, що з силіконовим суперклеєм не корисно постійно ходити, постійно користуватись. Ой, ну виглядає це дуже симпатично. Коротше, замовила я отакий набір. Просто в одному кольорі. Ми зараз відкриємо, подивимось, як воно виглядає ближче. В одному кольорі отакі теж тіпси, побутові, повсякденні. Тут от ідуть коротенькі. Ну, хто розбирається в розмірах нарощених або накладних оцих нігтів, то це десь одиничка, напевно, буде. Тобто він не зовсім як під корінь, да? Трошки буде виступати, мені здається. А може і ні. От, загалом в мене зараз настрій ходити з кігтями довгими, навіть планую спробувати, якраз в попередній розпаковці показувала, планую спробувати прям довгі у формі балерини кігті. От не знаю, як звикну до них, не звикну. Зазвичай от я ходжу з такою середньою на двічку, на трієчку довжиною. Тут, напевно, да, одиничка. От зараз прикладу до свого, скажу. От, да, хочу з кігтями зараз походити місяць, другий, от, але я знаю себе, от час від часу мені хочеться от такий короткий манікюр. І тут якраз різні, і тут от давайте порахуємо, скільки їх. 6 на 4 – 24, да?
Тобто 24 варіанти. І на випадок, якщо губляться, в більшості випадків ці нігті йдуть 24 штуки, щоб і розмір собі можна було підібрати, бо у нас у всіх різні, да, нігтьові, вибачте, пластини. От, і на випадок, якщо губиться, зазвичай є що підібрати, натомість приклеїти, бо я так губила декілька разів і знаходила. Тобто у нас 10, да, пальців, а йде 24 нігтика різних розмірів, і, ну, виходить, що є запасні. От мені хочеться ці кольори ближче роздивитися, ближче вам показати. Оце такий, да, варіант про запас, от під якийсь мені колір захочеться, бо іноді хочеться просто якийсь колір. Оце я награю з різними дизайнами. Тут оці карпи кої чи гої, постійно забуваю їх назву, це з азійської міфології, вони гроші приносять. Ой, до речі, з тим дизайном розкажу швиденько, був такий прикол. Дивлюся я один канал, дуже люблю, Ольга Таро, українською, здається. Якщо не забуду, залишу посилання. Якщо забуду і комусь буде треба, напишіть мені в коментарях. Дуже мені подобаються її чистки, як вона робить, і, ну, і розкладання, прогнози, в принципі, теж цікаві, мені резонують. Класна тарологиня. Мені іноді не вистачає чогось такого, от просто розклади піти в когось подивитись, бо мені теж треба сторонній погляд іноді. І от вона мені, ну, її розклади мені резонують у більшості випадків. І, коротше, слухала її прогноз на тиждень, і прям захотілося мені послухати два варіанти з чотирьох, там було чотири варіанти. І один з варіантів був на оракулі Ленорман, і там вийшли риби, вона така риби, риби перераховує, що може бути по аркану риби. А потім така рибки, рибки, от типу мені йдуть рибки. Рибок собі заведете, чи що? Чому мені ці рибки тут фонять? Ну, значить, я подивилась, забула, дивилась ще в суботу десь, ну, типу, на наступний тиждень, і хотіла робити інший дизайн, хотіла довше. І тут виходить так, що я знімаю попередні нігті, у мене був французький манікюр. І думаю, походжу пару днів, не буду нічого клеїти. А в мене дитина хворіла, сиділа зі мною вдома, і відео такі от довгі я не знімала. І тут малий щось засинає, причому так міцно вирубається, і я думаю, о, можна ж познімати, а нігтів нема на руках. І думаю, так, ну приклею щось швиденько, те, що буде зручним. І обрала оці, бо вони квадратні, бо вони помірної довжини, приклеїла, значить, зробила, і тут мені доходить рибки, я зробила манікюр з рибками. Уявіть, як прикольно відігралося. Так симпатично, да, виглядає? Тому, да, для відео, хто знімає відео, дуже раджу. І я думаю, блін, це от як воно все чудернацьке, так дивно працює в просторі, як ці рибки в просторі считалися, хоча я не збиралась робити саме їх, і, ну, можна, звичайно, припустити, що воно як зерно мені на підсвідомість впало, і тому я обрала саме їх. Але ж я не по зображенню обирала, а думаю, ладно, зроблю ці, бо зараз буде мені зручніше, а ті, що я хотіла, типу, на наступний раз. І якось так спонтанно вийшло, і так відігрався прогноз. Ну, насправді, оці карти дня, прогнози на тиждень, карти тижня, вони відіграються зазвичай такими Не грандіозними, а якимись побутовими такими речами. Напишіть мені, як правильно, так, це воно відкривається. І класно, що в мене буде тепер така коробочка, бо в мене з попередніх дизайнів, що я робила, лишаються нігті, мені їх шкода чомусь викидати. Я подумала, що може я потім як конструктор зберу там з різних, зроблю там всі нігті білі, якийсь там вставлю, що в мене лишились з попередніх, один поставлю. Ну, коротше. І я подумала, що тут будуть звільнятись і буде куди складати. Я не тією стороною відкрила. О, так. Ого, вони яскравіші без кришки. Покажу вам ближче наведу. Отак це виглядає. Дивилась багато різних. Я насправді ці вхопила, якось одні з перших побачила і вхопила, а потім бачила і прикольні ще. Там є, наприклад, отакі ж набори нюдових, там самих різних відтінків. Від білого до чорного, і там всі відтінки коричневого, бежевого, рожевого. Є металік, отакі набори, котяче око, френч в різних кольорах. Коротше, там дуже багато прикольних різної форми, і мигдаль тобі, і квадрат, і середня довжина, і довга. Ну, коротше, різні-різні. Оці, в принципі, я взяла самі звичайні, ну, теж так, я дивлюся, мені подобаються, нехай буде. Ще я обіцяла мамі зробити, от мама любить таке, може, там якось сестрі зробити, не знаю, комусь теж зробити. Тут, бачите, і такі більш до літніх варіацій яскраві, такі, які більше влітку навесні носять, і такі більш для зими. Ну, для мене зазвичай яскраві кольори – це весна-літо, а осінь-зима більш або темні, або нюдові. Бачите, тут є різні. Люблю такий рожевий, до речі, якось робила, та і такий люблю. Да, от таке можна зробити взимку, таке, таке, оце, коричневі, на таке на зараз. Ну, більше тут, бачите, все ж таки нюдових, яскравих тут не так багато, рожеві, помаранчеві, бордовий такий є, теж люблю. Червоного нема. Ну, ладно, червоних у мене є набір, який я брала в Аврорі. Зараз тільки я вам покажу розмір. Так. Ну, по матеріалу, ой, щось у мене. Більш вони пластикові, як мені здається, ніж ті, що в Аврорі продаються. Так, де тут що? Буває ще... О, да, тут вказано, розмір вказано, цифра 0, одиничка. Так. Ну да, слухайте, це під корінь. Під корінь, можливо, трошечки. Ні, будуть виступати. Ну, коротше, як от одиничка розмір, ну, може, трішечки, коротше. Але, знаєте, в чому бонус отакої довжини, вона буде краще носитись. Ну, бо не чіпляється, коротше, чим довший ніготь, особливо накладний, да, тим гірше він буде носитись. А ну, зараз візьму якийсь менший.
Так. Здається, мені їх тут навіть більше, ніж 24, але може помиляюсь. Так, це у нас що буде? Не знаю, це щось буде не на мій розмір. Ну, коротше, не набагато вони коротші оцих будуть. Таке от біле є. Я думала, ще можна, у мене є, якось замовляла і щось таке не використала майже, наліпки на нігті. Я б думала, що на світлі можна і якісь наліпки ліпити, але я от такі покривала топом. Він тримається, але дуже погано, ну там 2-3 дні. От, тому довго ті наліпки на тіпсах таких не протримаються. Оце, здається, акрилові. Як я розумію, ну і давайте покажу клей. Поки що не скажу, наскільки він добрий. Що тут? Раз, два, три. Ага, да, окрім клею, нічого тут більше нема в цій розпаковці. Але маленький спойлер, буду ще одну розпаковку сьогодні знімати. Просто вона настільки про інше, що я вирішила окремими відео. Так, отаких три клея. Все клей. Здається, так. Ну, це точно клей. А може і ні. Треба перекладати, дивитись, бо я замовила і клей, і рідину, щоб цей клей знімати. А ну-ка. Ще пилка, боже, в мене тих пилок, ну, це набором йшло. Паличка, типу апельсинової, тільки пластмасова. Так, ага, оце клей. Це я все в різних магазинах замовляла. А оце рідина для зняття, причому вона йде з губкою. Тобто можна засовувати пальця, засунути, потримати, витягнути і легше буде зніматись. І коли вона тут закінчиться, можна влити іншу рідину. Та, а ну, зараз я вам скажу. Да, оце клей, а оце теж рідина для зняття, напевно. Зараз, зараз, зараз. Чи теж не клей. Коротше, не знаю, це треба з Google об'єктивом перекладати. Ну, щось тут має бути клей, а щось рідина. Напевно, оце рідина. А цю, наскільки я пам'ятаю, треба от сюди капати, чекати, потім капати ще, а потім пилкою знімати. Якось так. Може і не буду розпарювати, а може і буду, не знаю, спробую, як це буде працювати. Отака от невеличка розпаковочка. Сподіваюсь, було цікаво. Залишайтеся тут. Напишіть мені, наскільки вам цікавий, в принципі, формат таких live-розпаковок, не про таро, і, в принципі, live-формат, якщо буду знімати щось про себе. Не знаю, може мені захочеться рецепт якийсь вам зняти, показати <laughs> з енергетичного харчування або щось, або щось. Думаю, в процесі життєдіяльності щось мені в голову та прийде. А в мене на тому все. Всім дякую за увагу. Залишайтеся тут, якщо цікаво. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила. Пока-пока.